До уваги роботодавців! Управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці спільно з управлінням Державної міграційної служби України в Сумській області проводяться цільові профілактичні заходи з нагляду та контролю за виконанням законодавства в міграційній сфері під умовною назвою «Мігрант». Заходи проводяться з метою запобігання та протидії нелегальній міграції та іншим порушенням законодавства України в міграційній сфері. Нагадуємо, що іноземці та особи без громадянства, які відповідно до закону прибули в Україну для працевлаштування або укладення гіг-контракту, або під час перебування на законних підставах на території України, отримали дозвіл на застосування праці іноземців та осіб без громадянства в Україні та посвідку на тимчасове проживання, вважаються такими, які на законних підставах перебувають на території України на період роботи в Україні. Роботодавці мають право на застосування праці іноземців та осіб без громадянства на території України на підставі дозволу, що видається територіальними органами центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері зайнятості населення та трудової міграції. Праця іноземців та осіб без громадянства може застосовуватися на різних посадах в одного або декількох роботодавців за умови отримання дозволу на застосування праці іноземців та осіб без громадянства в Україні кожним роботодавцем. Праця іноземців та осіб без громадянства може застосовуватися без дозволу на посадах за сумісництвом в одного роботодавця, якщо строк дії трудового договору на посаді за сумісництвом не перевищує строку дії дозволу за основним місцем роботи. Іноземець або особа без громадянства може суміщати роботу на посаді, визначену дозволом, з роботою на посаді тимчасово відсутнього працівника за умови, що суміщення триває не більше 60 календарних днів протягом календарного року. Без передбаченого дозволу здійснюється працевлаштування іноземців та осіб без громадянства, які постійно проживають в Україні, іноземців та осіб без громадянства, які набули статусу біженця відповідно до законодавства України або одержали дозвіл на імміграцію в Україну, іноземців та осіб без громадянства, яких визнано особами, що потребують додаткового захисту або яким надано тимчасовий захист в Україні, представників іноземного морського, річкового флоту та авіакомпаній, які обслуговують такі компанії на території України, осіб, яких визнано особами без громадянства центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції, у тому числі протидії нелегальній міграції, громадянства, реєстрації фізичних осіб, біженців та інших визначених законодавством категорій мігрантів, працівників закордонних медіа, акредитованих для роботи в Україні, спортсменів, які набули професійного статусу, артистів та працівників мистецтва для роботи в Україні за фахом.
Працівників аварійно-рятувальних служб для виконання термінових робіт. Працівників іноземних представництв, які зареєстровані на території України в установленому законодавством порядку. Священнослужителів, які є іноземцями і тимчасово перебувають в Україні на запрошення релігійних організацій для провадження канонічної діяльності лише у таких організаціях з офіційним погодженням з органом, який здійснив реєстрацію статуту відповідної релігійної організації. Іноземців та осіб без громадянства, які прибули в Україну для участі в реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги. Іноземців та осіб без громадянства, які прибули в Україну для провадження викладацької та наукової діяльності у закладах фахової передвищої та вищої освіти на їх запрошення. Інших іноземців та осіб без громадянства у випадках, передбачених законами та міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України.